Привіт-привіт, мої любі друзі! Запрошую вас в захопливий світ цікавих дослідів та експериментів. Для експерименту нам знадобиться ємність, водичка, миючий засіб, барвники, ватні палички, дитяча присипка. Спочатку наливаємо водичку і зафарбовуємо. Щоб наша водичка була схожа на океан. Посипте поверхню води тонким шаром дитячої присипки. Вона утворить рівномірний шар, що тримається завдяки поверхневому натягу. Присипка створює ефект льоду. Ватну паличку змочіть миючим засобом і торкніться поверхні води. Як тільки миючий засіб торкається води, поверхневий натяг руйнується і присипка миттєво розходиться в сторони. Це схоже на маленькі крижинки, які тріскаються і пливуть в океані. А на цьому все. Але я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!